Степан Бандера – це одна з найсуперечливіших постатей української історії. Навколо його імені утворилось чимало міфів, вигаданих здебільшого радянською та російською пропагандою, а згодом підхоплених тими, хто навіть не намагався розібратись у фактах. У цьому відео я розвію найпопулярніші міфи про Бандеру простою мовою на основі перевірених джерел, бо правда має звучати голосно. Перший і найбільш популярний міф – Бандера співпрацював з нацистською Німеччиною. Цей стереотип глибоко вкорінився у суспільній свідомості завдяки радянському ка де бе, який роками формував образ Бандери як пособника Гітлера. Але насправді все було зовсім не так. Так, на початку Другої світової війни деякі українські націоналісти вважали, що німці можуть допомогти відновити українську державність, так як це частково відбулося в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Але Бандера не вірив Гітлеру. Він виступав за створення незалежної України без жодного контролю ззовні. І саме тому тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в окупованому Львові, всупереч волі німців, О У Н Б під його проводом проголосила акт відновлення української держави.
Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України.
Уже за кілька днів Бандеру, Ярослава Стецька та інших керівників арештували. Вони категорично відмовились відкликати акт. За це Бандера потрапив до концтабору Заксенгаузен і пробув там до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Увесь цей час він не мав доступу до інформації, не контролював ситуацію в Україні і точно не міг бути колаборантом. Більше того, він відмовився співпрацювати з гітлерівцями навіть тоді, коли йому пропонували політичні дивіденди в обмін на лояльність. Це чітко показує, Бандера не був союзником нацистів, він був їхнім ворогом. Другий міф. Бандера був диктатором і авторитарним лідером. Так говорять ті, хто не знає, що саме Бандера очолив опозицію всередині ОУН, яка боролася проти диктаторського стилю керівництва Андрія Мельника. Так, Бандера був амбітним, але не деспотом. У проводі, який він очолював, усі рішення ухвалювались колегіально, більшістю голосів. Кожен мав право висловитися, запропонувати свою думку, поставити будь-яке питання на порядок денний. Саме при Бандері на керівні позиції вийшли такі визначні діячі, як Роман Шухевич, Василь Кук, Дмитро Грицай. Вони згодом очолили збройну боротьбу в Україні вже без його безпосередньої участі. Якби Бандера був деспотом, він би не допустив появи такої сильної команди, а натомість будував би культ особи. Але цього не було. Третій міф. Бандера – терорист. Такий ярлик йому ще в міжвоєнний період навісила польська влада, яка тоді окупувала західноукраїнські землі. Але варто зрозуміти просту річ. Кожна імперія, кожна окупаційна влада називає терористами тих, хто бореться за свободу свого народу. Для росіян терористом був і Юзеф Пілсудський, герой польської незалежності. Для британців терористами були ірландці, для турків – вірмени, для радянської влади – українці. Тому не дивно, що той, хто очолив національно-визвольний рух українців, отримав ярлик терориста від імперії. Але сьогодні ми живемо в незалежній Україні і можемо подивитись на історію без брехні.
Усі національно-визвольні рухи починалися з партизанської боротьби, з підпільних акцій, з жертв і радикалізму. Але без цього не було б ні Польщі, ні Ірландії, ні Ізраїлю. Так само й без Бандери, Шухевича та їхніх побратимів не було б незалежної України. Бандеру бояться ті, хто боїться ідеї сильної, незалежної, самодостатньої України. Тому й досі його демонізують, називають фашистом, вбивцею, монстром. Але насправді це був людина, яка готова була пожертвувати всім, навіть життям, заради свободи свого народу. Його не можна ідеалізувати, жодного історичного діяча не можна. Але і обливати брудом, не розібравшись у фактах, це небезпечно, бо ми тоді стаємо заручниками чужої пропаганди. Ще один поширений міф – Бандера – ворог євреїв і організатор Голокосту. Цей міф активно розкручувався радянською, а пізніше й російською пропагандою. Основна теза – українські націоналісти, мовляв, допомагали нацистам нищити євреїв, а Бандера нібито особисто віддавав відповідні накази. Проте достовірних фактів, які би це підтверджували, просто немає. На момент початку Голокосту сам Бандера вже був заарештований німцями та перебував у концтаборі. З липня тисяча дев'ятсот сорок першого року і до вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого він сидів у Заксенгаузені. Навіть у радянських архівах ен ка ве ес немає жодного документального свідчення, що Бандера віддавав розпорядження щодо знищення євреїв. У післявоєнних свідченнях євреїв, які пережили війну в Західній Україні, чимало з них згадують про випадки, коли члени ОУН або УПА допомагали їм вижити, ховали, рятували від облав або видавали фальшиві документи. Більше того, євреї також воювали в лавах УПА, зокрема лікарі, один із найвідоміших – доктор Тікоцінський, який лікував поранених повстанців. Звісно, траплялися випадки насильства на місцях, особливо у перші дні хаосу війни, коли ніхто не контролював ситуацію, але це не була державна чи централізована політика і точно не була ініційована Бандерою. Ми про це вже згадували, але ще один міф. Бандера сидів у Німеччині в таборі, але жив там як барон. Насправді, умови його перебування в Заксенгаузені були суворими. Він не був звичайним ув'язненим, але і не мав жодної свободи. Його тримали в одиночній вежі в блоці для особливих в'язнів. Це були політики, яких не страчували одразу, бо сподівались використати. Але харчування було мізерним, контакти з зовнішнім світом обмежені і лише зрідка дозволяли писати листи під жорсткою цензурою. Увесь час перебування під арештом нацисти тиснули на нього, щоб він погодився очолити маріонеткову українську адміністрацію. Він не погодився, тому його так і не випустили до кінця війни. Невідомо, як би він жив, як барон, якщо не мав навіть змоги вийти за межі кількох квадратних метрів. Міф. Бандера розколов український визвольний рух. Історично правда в іншому. Саме ОУН під проводом Андрія Мельника була схильна до централізації влади, до вертикалі без критики та дискусій. А от молоде крило організації Бандера, Шухевич, Стецько виступили проти цього підходу, вважаючи, що рух має бути гнучким, демократичнішим усередині та орієнтованим на молодь, активну боротьбу й нові методи. Саме вони почали діяти на теренах України, коли старше керівництво залишилось в еміграції.
Не Бандера розколов рух, а обставини вимагали нових лідерів і підходів. УПА створили саме бандерівці, і вони ж стали рушійною силою партизанської боротьби проти німців, а потім проти радянського режиму. Рух під керівництвом Бандери був не просто організацією, це була ідея самостійної України, за яку гинули тисячі. Також поширюється міф: Бандера воював проти радянських визволителів. Але варто чесно запитати, кого саме визволяв Радянський Союз, коли заходив в Україну в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому і вдруге в тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Від когось визволяли українців, якщо вони не просили про це і самі боролись за свою державу. Радянський визволитель у Галичині означав репресії, виселення до Сибіру, арешти, вбивства, знищення української інтелігенції, греко-католицької церкви, мови, культури. Проти цього виступав визвольний рух, і Бандера був його ідеологічним прапором. Не всі боролись зі зброєю, хтось допомагав інформаційно, хтось переховував, хтось просто мовчав, але відчував, що УПА – це свої. І з часом навіть колишні радянські солдати, побачивши, що відбувається, переходили на бік повстанців. Це був не бунт проти держави, це була боротьба за власну державу. Міф. Бандера не має нічого спільного з незалежною Україною. Така думка часто лунає від людей, які не вивчали історії. Адже саме ідеї, за які він виступав – незалежність, українська мова, армія, боротьба проти імперій – стали фундаментом сучасної України. Він не дожив до її створення, але був одним із тих, хто показав, що боротьба триває навіть тоді, коли здається, що все втрачено. Символ Бандери – це не лише портрет на стіні, це нагадування: свобода не дається просто так, за неї треба боротися. Так було, є і буде.